Вітаю! На зв'язку Костяк. Я вам розповім, як отримати камуфляж DICE L A в Battlefield чотири. Для цього нам потрібно виконати доволі складний та тривалий за часом квест, але не переймайтесь, за допомогою деяких хитрощів його можна виконати за годину, а то й менше. Отже, для отримання нам знадобиться виконати певну послідовність дій, а саме, зайти в сервер з певними налаштуваннями, увімкнути всі ліхтарі на точці H, ввести спеціальний код біля головного ліхтаря, щоб потім считати код Морзе з цього ж ліхтаря, зайти на інший сервер та ввести зчитаний код під водонапірною баштою біля точки Альфа. Для початку розберемось з налаштуваннями серверу. Натискайте на вкладку Мультиплеєр. Потім тицяйте по трикутничку для відкриття меню фільтрів. Потім ставте зачерки навпроти Dragon Valley дві тисячі п'ятнадцять, Conquest Large для режиму Велике захоплення, All та Unranked для вибору нерангового серверу, бо це є обов'язковою умовою для виконання. Тікрейт виставляйте на ваш розсуд. Регіон виставляйте Європа, але у разі якщо ви проживаєте за межами Європи, то виставляйте той регіон, який найближче до вас. В кінці тицяйте на Apply Filter, щоб підтвердити налаштування. Отже, переходимо до виконання основного завдання. Але перш ніж розпочати виконання, переконайтесь в тому, що основний ліхтар, який ви бачите на екрані, не блимає, бо в іншому випадку вам доведеться шукати інший сервер. В першу чергу вам треба вибрати клас розвідника з гаджетами Mavic та Сі чотири. Беремо гвинтокрил та летимо на точку H. Захоплюємо її і біжимо до головного храму з ліхтарями. Дивимось та фіксуємо ті ліхтарі, які світять, та розташовуємо Mavic під першим ліхтарем. Це нам знадобиться для подальшої фіксації. Взагалі, на мапі існує сім таємних кнопок, які вам доведеться натискати та фіксувати стан ліхтарів. Це нам потрібно буде для того, щоб зрозуміти, які кнопки увімкнуть всі ліхтарі, щоб отримати індивідуальний код. Почнемо з найближчої кнопки, яка якраз знаходиться на точці H. Натискаю її. Переходжу в Mavic та фіксую ліхтарі, що світять. Для зручності фіксації та подальшого декодінгу можете скористуватись лайт-калькулятором, посилання на який є в описі під відео. Отже, для фіксації в таблиці достатньо ввести номер ліхтаря, що світиться. Обов'язково, підкреслюю, обов'язково вимикайте кнопку після фіксації даних, це важливо, бо в подальшому це може призвести до плутанини та унеможливлення подальшого декодінгу. Ну а зараз я покажу вам місце знаходження всіх кнопок та як до них дістатись.
Тож після того, як зафіксували та заповнили таблицю, тицяйте на Run, і програма автоматично декодує та покаже, які саме кнопки увімкнуть всі ліхтарі. Тепер прямуємо на точку H до основного ліхтаря. Орієнтиром може слугувати колона з черепом, бо навпроти неї є інша колона з цифровою панеллю, на якій треба ввести код, показаний на екрані. Як ви бачите, то для мене ця панель заблокована, оскільки я вже відкрив камуфляж, але ви можете сміливо вводити. Після вводу коду основний ліхтар почне блимати, і тепер нам знадобиться декодер азбуки Морзе, щоб отримати вже індивідуальний код. Вмикаємо сам декодер, тицяємо на сіреньке віконце з чорним написом. Обираємо Display один та тицяємо ОК. Далі просто відводимо вікно з декодером так, щоб чудово було видно у вашому випадку блимаючий ліхтар. Слідом тицяємо на сам ліхтар та на кнопку Старт, щоб розпочався процес декодування. Він займе приблизно п'ять-шість хвилин, дочекайтесь, поки вам видасть ваш індивідуальний код. Після декодінгу та отримання індивідуального коду можете сміливо виходити з сервера. Тепер в налаштуваннях серверу змінюємо зачерк на Ranked і заходимо вже на ранговий сервер. Беремо гелікоптер
Гелікоптер, гелікоптер.
та летимо до водонапірної башти.
Підходимо до цього місця та чекаємо приблизно дві-три хвилини, щоб з'явилася кнопка. Натискаємо її та на цифровій панелі вводимо свій індивідуальний код, але робіть це швидко, бо панель може зникнути і доведеться знову чекати, поки з'явиться кнопка. Після успішного введення коду можна почути білий шум по рації, що є ознакою того, що ви таки отримали багатостраждальний камуфляж. До речі, на місці білого шуму повинно бути це. Це відсилка на славнозвісний серіал «Друзі по Battlefield». Йобен-бобен, двадцять четвертий рік на дворі, а він робить гайд по грі тринадцятого року.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ну, в будь-якому разі дякую за увагу. Якщо виникнуть якісь питання, то пишіть коментарі. Бувайте та всього вам найкращого. Як казав один класик,
Хай квітне український YouTube.